Відгадай загадку. Біла, гарна, чарівна, мов снігуренька вона. Землю прикрашає, сріблом засипає, все навколо, наче рай. Нумо, хто це? Відгадай. Зима. А ти любиш зиму? А що робить зима? Зима крутить, морозить, щипає, мете, сипле, лютує. А ще зима принесла з собою зимові явища: сніг, снігопад, мороз, іній, бурульки, хуртовина, метелиця, замети. Зима – дивовижна пора року. Вона холодна, але при цьому весела. Зима приносить дітворі зимові розваги. Які ти знаєш зимові розваги? Однією з найулюбленіших зимових розваг є катання на санках. Діти з нетерпінням чекають першого снігу, щоб вирушити на засніжені пагорби. Існує ще одна захоплююча зимова розвага – катання на лижах. Ця активність дозволяє дітям зберегти рівновагу та контролювати швидкість під час спуску зі схилу. Катання з гірки вважається однією із найвеселіших забав. А тюбінг – засіб, за допомогою якого здійснюється спуск. Ліплення зі сніга – дуже захоплива справа. Липкий сніг схожий на великий справжній пластилін, з якого можна зліпити сніговика, барикаду або сніжну фортецю. Катання на ковзанках – досить популярне заняття, яке до душі всім, як дітям, так і дорослим. Зимові розваги для дітей – це чудова можливість активно провести час на свіжому повітрі, отримати масу задоволення та натхнення. До зустрічі!